Ось так ми сьогодні на поплавчаночку підловили. Ну просто класно. Білої риби, звичайної, просто тьма. На поплавчаночку таке половити реально класно. Не завжди у нас таке виходить, але сьогодні ми так вирішили все ж таки приїхати і трошки відірватися, знаєте, таке, як для душі. Диви. Диви. Тут, блін, та ну. Льох, тут опади передають. Бачиш? Наконец-то я дождался его. Сіки сидів, ждав, ждав и наконец-то дождался. Ну, маленький такий, ну пойдет, пойдет. <laughs> Опа, такий карасик. Опа. Сюда на. Я так на подставочку пуньк. І все. Так, капці знімаємо. Так, де мої карасі? О, ну це за той, за ким ми приїхали сьогодні. Ну що, всім привіт, друзі! Всіх вітаю на каналі Bream Catcher. Сьогодні приїхали трохи відпочити, порибалити на поплавцеву вудку. Нещодавно відкрилась одна платна водойма, буквально декілька днів тому. Ну і ми вирішили приїхати половити карасика. Тут є дрібний карасик, там плотвичка, лящик дрібний. Ух, Льоша, що таке? <laughs> Коропчик є невеличкий. Вже декілька рибинок ми спіймали. Ну, сьогодні у нас така лайтова рибалочка, відпочинок. Кажуть, що є такі коробчуки по 1,5 кілограма. То якщо вцепиться, то буде ай-яй-яй. Тому я більш товстішу ліску поставив. Я сьогодні вже спіймав одного маленького такого менше ладохи зеркального карпика. І спіймав карасика тільки що. От перед тим, як увімкнути камеру. Ну, зараз ми пробуємо, просто рибалимо сьогодні, відпочиваємо. Чисто по кайфу. Так, що там, що там? Я зараз насаджу просто велетенський такий пучок опаришів. Біла риба відразу не може заковтнути. У нас ще тут також є кукурузка, звичайна магазинна. Але щось на кукурузку не зовсім. Але карпик один маленький мене на кукурузку взяв. Сьогодні у нас так. Чисто. О, як в дитинстві.
Поплавочок, вудка. І рибу всю, велику рибу складаємо у відерце. За хвоста. Тихо, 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 за бочину просто. Ух, який він побитий, диви на нього. За хвоста диви вхопив. Сазанчик, так? Маленький, але він щось заболів. Диви, який побитий.
Не отпускаю.
А?
Не отпускаю.
Чого? Дивіться, друзі, не знаю, хто же може що скаже, але дивіться, який він. Що це таке з ним? Зеркальний карпунчик. Гарненький такий. А що з ним непогано щось. Давайте хай пливе, напевно. Дивіться, який він побитий, страшно побитий. Пішов. Ви бачили це, який він страшний такий був? А як це я підбагрив? Ти бачиш, скільки їх там?
Так и можно.
Іди ти. Ти бачиш, скільки їх там? Що якщо їх багриш тут просто. Цікаво. Я коротше, беру, типу, тактику, типу, одна кукуруза і два опариша. І все. І, типу, хай там чилірує. Льоша, що там? Опа! Що там? Ого! <laughs> Капець ми тут! Капець ми тут корму дали, Льох. <laughs> Так нормальна така плотва. Ти, блін. Вона на старті тупо так плюханить, це просто капець. А хто це? А, це лящ. Чуєш? Лящ. Він просто на старті так. Важко втримати. Лящ на кукурудзу. Сюди. Питання є? Відсутні. Окей, одного білого поставлю. Щоб не сильно провокувати білу рибу.
Ну там зараз кукуруза, в мене один.
А?
Кукуруза і один. І бачите, ти тихо.
Ну да, воно може, що так, що просто що білий дає дуже багато руху і дрібне це. Звичайно, біла риба дуже швидко реагує. У мене той карпик взяв на цей. На дві кукурузки з одним білим. Карпунтик той. Манюнчик той. Як бачите, людей на водоймі реально багато. Водойма не дуже велика. Ну, тобто воно її край. Вона тут зовсім ось така маленька. Людей дуже багато. Просто. Ось так от засипано, засипано все людьми. Хтось там на поплавки ловить, хтось там якісь флети, хтось вбивця карася там. Ну, в основному всі на поплавки сидять, рибалять. Карасевич. На черв'я. Ех ти. Такий гарний, маленький. Люблю таких. <laughs> Головне дати йому довше поклювати на черв'я. Ух ти! <laughs> Яка вона дурна ця плотва. <laughs> Ти бачив, я ледь вудку втримав. Пух, і пішла вона. Ну ти така зачетна, зачетна. <laughs>
Зачетно вбивав.
На дві кукурузи. <laughs> Ось така насадка. Ось таку ставимо. І відправляємо її. Куди? У пошуках карпунчиків, яких нема. Яких два тільки було. І один кілушний, чи може більше. Коротше, і один у Льохи десь хвилин 15 просто так пуф, і разом зі снастю ушов.
Льоша тут сидів ще тут кип'ятком. Не міг зрозуміти, що відбувається. А я казав, що ми будемо їхати на рибалку, ми приїдемо. І кажу, це ниття Льохи не спрацює, він все ж таки когось спробує ляпнути. А я кажу, диви, він як ухватить тобі на вудку, ти всрешся. Ну так і воно і вийшло. Він хватив, і <laughs> Льоха всрався. Ну тільки відірвав повністю. Там, я не пам'ятаю, яка 0,18, чи якась така жилка стояла. На 5,4 кг на розрив, то їй мало. Диви знов. Ну добре, давай почекаємо. Хай воно нормально ляпне, да піде. Може щось толкове буде. Так сидиш на рибалці. А тут такий тип біля тебе. Оп. В садок. Вуж. Ох ти. Капець. Опа. Опа. <laughs> Що я казав? Зараз кажу, почеплю. Зараз кажу, почеплю опариша і кажу, якийсь телепень зальотний влетить. Пожалуйста. А, ну, Льош. Льош, ну це вже такий диви. Таке. <laughs> Класно, таких би з два десятки наловити і взагалі можна було вже їхати додому. Класно, емоції дають на поплавчанку просто, просто масу. <laughs> О, а це воно. Це воно, Льош, це воно, це на опиті. <laughs> Ну це якась плітка, напевно. Угу. Я що казав? Таке. Покльовка така. 10 опаришей, вона просто з рота торчать. Упаковка. Full package. Це типа, коли йде розпродажа в Steam, а тобі треба успіть купити. О! Сюди! Диви, диви.
Да. <laughs>
Мене отстріл.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Сюда. Що там, Льо?
А ти не бачиш?
А, ти зачепився?
Ти не бачиш?
Ні. Те теж клюнуло?
<laughs> Ні, <laughs> по приколу. На дерево закинув.
Па. О, сюда. А вудка гнеться просто, я навіть дістати її не можу. Ну цей товстий такий, він просто капець. А, стільки задоволення. Дякую тобі. А хто це тут у нас? Це у нас ще карасик. А? Диви, диви, диви. Бач? Диви, веде, веде, веде. Та ти диви, який боєць попав. А? Сюда, манюк. Ух, який. Аж. Ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч. А. Опа. Сюда. Ай, погано кинув. Треба буде трошки основну ліску коротше зробити. Буквально трохи. Хоп. О, ну ось така рибалка мені в принципі подобається. Ти сидиш, відпочиваєш просто на лайті. А? Круто. Сьогодні у нас така розважальна. Чисто без всяких заморочок, без всякої тут цієї блогерської підерції, блін. Чисто, чисто поплавчаночка. А? Воно. Так, ну що, останнього лящика піймали маленького. Що, будемо збиратися додому. Зараз змітаємо наше лахміття. Подивимося, що ми за сьогодні за день спіймали на поплавчаночку. Вже початок 4 години дня, та будемо їхати додому. Ну що, друзі, якось ось так ми сьогодні на поплавчаночку підловили. Ну просто класно. Реально, ви тільки погляньте на це. Як бачите, білої риби, звичайної, просто тьма. На поплавчаночку таке половити реально класно. Не завжди у нас таке виходить, але сьогодні ми так вирішили все ж таки приїхати і трошки відірватися, знаєте, таке, як для душі. От. Так що, друзі, дякую всім, хто дивився до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та до зустрічі на наших водоймах.